Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі AllaCraftDIY. Пропоную сьогодні з вами разом зробити таке декоративне пано до Дня Закоханих. Воно дуже мінімалістичне. Зараз дивлюсь, що це тримається у тренді досить довгий час. Думала, що навіть зроблю одного кольору білого, але потім в процесі мені захотілося щось відоізмінити. Спочатку я на... вирізала декілька сердечок різного розміру з старої коробки, наклеїла на картон. Потім клеєм пістолетом я нанесла слово Love. Ви можете свій надпис зробити. Досить намагалася зробити це об'ємні літери і так само ці цяточки. Коли я це зробила і клей висох, я за допомогою клею для декупажу приклеїла паперові рушнички. Але <laughs> я трохи не очікувала, тому що я звикла працювати з серветками, і вони дуже легко і просто клеються. А ці рушнички трохи мають об'єм, і я трохи програлася. Бачите, я розраховувала, що я як салфетку прикладу і, і три слої відразу приклею. А не тут то було, прийшлося трошки погратися, піднімати і підклеювати знизу і всередині, щоб ці всі слої добре приклеїлись. Так гарненько обриваю краї, роблю їх такими лохматими, щоб така робота була е, не завершена, чи як сказати. Мені так подобається, коли воно таке нерівне. Ось, облахматила краї. І потім, <clears throat> коли вже добре все висохло, приклеїлись ці слої паперу, <clears throat> я за допомогою акрилу покриваю. Бачите, я думала, що буде ось так, і цього буде достатньо. Але мені захотілося якось підкреслити цей рельєф. Я взяла для цього акрил золотий, витерла добре кісточку, щоб вона була така майже суха. І потім цією кісточкою я так проходжусь ось перед рельєф, <laughs> заговорююсь, проходжуся по рельєфу, щоб він так заграв і зробив такі основні акценти. Ось, після цього в мене була така вставка з рамочки, я на неї приклеїла своє пано. І тепер моє пано стоїть у мене так гарненько на столі і радує мене. От. Також приєднуйтесь, творіть, створюйте свої роботи, коментуйте. Не забудьте підписатися, щоб не пропускати нові відео. Буду рада спілкуванню. Ось так виглядає це пано у мене на столі. Досить симпатично. І з наступаючим вас!